Потрібно їхати, а машина мовчить? Забудь про ці проблеми. Зарядний пристрій має такі особливості: вбудований мікропроцесорний контролер, рідкокристалічний LCD-дисплей, 6 функціональних режимів роботи, заряджання та підтримання рівня заряду акумуляторної батареї, заряджання у зимовому режимі за температур нижче 10 градусів Цельсія, відновлення старих акумуляторних батарей та десульфатація, електроживлення приладів 12 вольт 60 Вт, тестування стану автомобільного генератора 12 вольт, перевірка стану кислотних акумуляторних батарей. Придатний для усіх типів кислотних акумуляторних батарей 12 та 24 вольта. Стандарт, AGM, CAL та літій-іонних 12 вольт, літій ферум фосфатних. Восьмиетапний процес заряджання батарей. Завдяки восьми етапам зарядки він відновлює навіть мертві акумулятори та продовжує їхнє життя. І він сам знає, який режим обрати. Працює з усіма, від мотоциклів до гель-батарей. І, до речі, він має спеціальний режим для зарядки літій-ферум-фосфатних акумуляторів. Захищений від пилу та вологи, клас захисту IP65. Та є захист від перегріву та неправильного підключення. Не чекай, поки твій акумулятор тебе підведе. Vitals Professional DS 7.0 – твій розумний помічник, який завжди готовий до роботи.